На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Загальну мобілізацію військовозобов'язаних у Рівному поки не проводять. Наразі у місті розпочали роботу з уточнення списків таких громадян, а також транспортних засобів, що можуть бути використані у військовий час. Про це під час наради з питань мобілізації повідомив міський військовий комісар Рівного Михайло Твердохліб. Крім того, на цій спеціальній нараді виступили керівники усіх ключових підприємств, що забезпечують життєдіяльність Рівного. Усі подробиці від Романа Свириди.
Жодної загальної мобілізації населення у Рівному поки не відбувається. Про це під час спеціальної наради з питань підготовки міста до можливих бойових дій повідомив міський військовий комісар Михайло Твердохліб. Втім, від понеділка в обласному центрі проводитимуть заходи для перевірки та уточнень списків військовозобов'язаних громадян, транспортних засобів, що можуть бути використані у військовий час, та налагодження роботи системи оповіщення населення. Міський голова Рівного Володимир Хомко вже підписав відповідне розпорядження та звернувся до керівників підприємств, установ та організацій незалежно від підпорядкування та форм власності.
В термін до 7 березня 2014 року уточнити облікові дані військовозобов'язаних, списки відібраних машин і водіїв, визначити дійсний технічний стан наявних транспортних засобів та надати до військового комісаріату список військовозобов'язаних, списки відібраних машин і водіїв, відомість наявності та технічного стану транспортних засобів, списки керівного складу підприємств з вказанням адрес та телефонів.
Після проведення повного обліку транспортних засобів та військовозобов'язаних відбудеться контрольне оповіщення. Вже від обіду понеділка дільниці оповіщення військовозобов'язаних запрацювали на базі житлово-комунальних підприємств обласного центру.
В ЖЕКи звертатися тільки громадянам, яким виповнилось 50 років і більше, 50 років і більше, які не працюють і мають можливість і бажання надати допомогу в проведенні оповіщення. Це ті люди, які будуть ходити по підприємствах, по будівлях і проводити оповіщення.
В той же час усім військовозобов'язаним для уточнення своїх персональних даних звертатися до дільниць оповіщення треба за 2-3 дні.
Для того, щоб при оголошенні контрольного оповіщення ЖЕК вже мав дані, що ця людина дійсно знаходиться на місці, і тоді відпаде необхідність бігти додому, оповіщати його по місцю проживання чи роботи.
Що ж до оголошення загальної мобілізації, і військові, і міські чиновники закликали зберігати спокій, поки що її немає. Вона буде оголошена лише після відповідного наказу виконувача обов'язків президента України. Окрім цього, учасники спеціальної наради вислухали і представників ключових підприємств, що забезпечують життєдіяльність Рівного.
Ввели по місту Рівному Додаткові бригади наших оперативно-виїзних бригад для міста, для того, щоб могли оперативно реагувати на всякі аварійні відключення. Це на день і на ніч будуть по дві такі бригади з технікою працювати. Ми зараз збільшили кількість оглядів тих підстанцій, від яких залежить нормальне функціонування всього міста Рівного. Таких об'єктів є біля Рівного 4. Це підстанції Південна, Західна, Східна і Радіозавод.
Без збоїв в обласному центрі відбувається також подача газу та води.
Газопостачання Рівного та Рівненської області є безперервним і безперебійним.
Водопостачання цілодобово без проблем. Значить, з вчорашнього дня посилено охорону на Горбакові. Виставлена міліцейська охорона, наряд із двох осіб, в додаток до нашої охорони. З сьогоднішнього дня посилено, подвоєно весь персонал на водопровідних насосних станціях і на ГКНС, на очисних спорудах.
Про готовність працювати на повну у критичний час оголосили також транспортні, шляхово-експлуатаційні та підприємства теплопостачання.
Працює 4 автомобільні виїзні бригади круглодобово. Проблем з теплопостачанням немає. Об'єкти, які знаходяться без охорони, це наші центральні теплові пункти, там є обхідники, в нічний період ті 4 машини патрулюють.
За інформацією правоохоронців, криміногенна ситуація в обласному центрі поки стабільна і жодної паніки серед населення немає. Місто, як і раніше, патрулюють спільні бригади міліціонерів, воїнів-афганців та громадських активістів.
Конфліктів немає. За ніч, як було в нас 30 повідомлень, падало до 9 повідомлень. На сьогоднішній день ми реєструємо 10-15 за ніч повідомлень. Такі повідомлення, які, дрібні.
Контрольованою наразі є і протипожежна ситуація у місті. Крім того, у Рівному вже найближчим часом проведуть додаткову перевірку усіх бомбосховищ. Їх в обласному центрі нині є близько двох сотень. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
У той же час обласний комісаріат та підпорядковані йому об'єднані міські і районні військові комісаріати розпочали доукомплектацію особовим складом до штату воєнного часу із призваними з резерву військовослужбовцями з запасу. Понад 350 таких військовослужбовців вже розпочали 10-денні збори. Основна мета – підготувати особовий склад, щоб забезпечити ресурсами регулярні військові частини Збройних сил України. Крім того, вже більше 100 жителів області записалися в обласному військкоматі у добровольці.
Результат потрібно демонструвати з першого дня. За таким принципом планує приступити до роботи новопризначений голова обласної адміністрації Сергій Рибачок. Про це він сказав під час свого представлення активу Рівненщини. За його словами, вже наступного дня розпочнуться консультації з керівництвом обласної ради та депутатами. Сергій Рибачок зазначив, що питання призначення заступників голови ОДА він ще не розглядав. Укази про звільнення Василя Берташа і призначення Сергія Рибачка зачитав віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Урядовець розповів, що єдина настанова, яку отримав новий очільник від керівництва держави, це, цитую, моментально розібратися зі справами. Олександр Сич також побажав новопризначеному керівнику знайти порозуміння з громадськістю, налагодити співпрацю з усіма гілками та органами державної влади.
Тільки можу закликати всіх незалежно від конфесійної приналежності, партійної приналежності, від етнічної приналежності, бути всім сьогодні воєдино, докласти зусиль до того, щоб на нашій землі панували мир, спокій. Я щиро прагну, аби, зокрема, на моїй рідній Рівненщині було добре порозуміння між владою і громадянським суспільством.
Сьогоднішній день для нового керівника Рівненщини розпочався нетрадиційно. Перші настанови він отримав у Острозі, де вчився і де до цього часу працює. Більше про Сергія Рибачка Іван Марчук.
Перед інаугурацією світською інаугурація духовна. Нового очільника області, якого призначили вчора, благословляють у храмі Острозької академії. Цей заклад він закінчив і до цього часу вважається його викладачем. Сергію Рибачку 36, родом чоловік з міста Полонне Хмельницької області. Він керівник фракції «Свобода» в Острозькій міськраді, а останнім часом ще й помічник нардепа Олега Осуховського. Має досвід керівництва приватною фірмою. Перед тим, як взятися до керма Рівненщини, отримує благословіння від отця Василя Жуковського. Сергія Рибачка духовний наставник просить не забувати про людські чесноти.
Богові Богове, а кесарю кесареве.
Ректор Острозької академії Ігор Пасічник схвально відгукується про Сергія Рибачка. Каже, він не тільки добре вчився, а й був справжнім авторитетом у навчальному закладі.
Студенти його вибрали головою студентського братства, а у нас це необхідно мати неабиякі здібності для того, щоб бути. Він довго був головою студентського братства, зарекомендував себе з моральної сторони теж дуже добре, ми його залишили викладачем. А як викладач працював над дисертацією, ми його послали в докторантуру. Він закінчив, треба сказати, докторантуру у Польській Республіці.
Схвально про нового голову обласної адміністрації відгукуються і однопартійці. Кажуть, хоч і молодий, та все ж таку високу посаду потягне.
Звичайно, що справиться, тому що Сергій, як я вже сказав, повністю відповідає його рівень цій посаді.
Новопризначений керівник Рівненщини поки що до кадрових змін небагатослівний, але, каже, усі рішення буде приймати дуже зважено і радитиметься із політичними партнерами та громадою. Але те, що роботи в області зараз не початий край, уже розуміє.
Наш план дій Озвучений на майданах усієї країни. Люди хочуть змін, люди хочуть люстрації, люди хочуть викорінення корупції, люди хочуть негайного припинення хабарництва, і економічного і соціального розвитку нашої держави.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Не ділити Україну на частини вимагають студенти та викладачі Рівненського державного гуманітарного університету. Вони зібрались на мітинг, аби висловити свій протест з приводу агресивних дій Росії на Кримському півострові. На мітингу побували наші журналісти.
А вже за територіальну цілісність, тому що неможливо і не можна розривати країну ось на куски. Ми всі браті і сестри, і це нікуди не годиться.
Я вважаю Україну єдиною державною. Я за єдність українців, я проти поділу.
Мітинг зібрався біля корпусу Рівненського державного гуманітарного університету на вулиці Остафова. До студентів від імені професорсько-викладацького складу звернувся ректор. Він закликав керівництво Росії припинити втручання у внутрішні справи України та відмовитися від планів дестабілізувати ситуацію в Криму.
Мені дивно, дивлюсь, члени федерації, вихідці з України, Рижков, голова федеративних зборів, Матвієнко і так далі, вони голосують за те, щоб вести війська в нашу державу. Ми патріоти, ви бачите, скільки молодих людей, дітей наших віддало своє життя за Україну, за те, щоб ми жили краще.
На мітингу виголосили текст звернення до світової спільноти, а також друзів та колег у Криму. У першу чергу воно спрямоване до Ялтинського та Севастопольського гуманітарних університетів, з якими Рівненський виш має дружні стосунки. Звернення оприлюднять у соціальних мережах, аби кожен охочий долучився до нього.
Ми підтримуємо цілісність, незалежність, суверенність, неподільність нашої великої держави. Ми проти агресії, ми проти тиранії, ми проти воєнних дій.
Рівненські студенти виступають за мирне врегулювання конфлікту. Більшість вважає, що його ескалація зашкодить як Україні, так і Росії. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Ситуація у Криму нестабільна, а нерозуміння того, що відбувається, найбільше лякає людей. Такими враженнями на залізничному вокзалі Рівного з нашими журналістами поділились рівняни, які щойно приїхали з Севастополя. Докладніше Ірина Михалевич.
Поїзд 77 сполученням Москва-Ковель буде прийнято на другу колію.
Попри напруження у стосунках між Україною та Росією, сусідній народ так само приязно ставиться до нас, як і раніше. У всякому разі, таке враження склалось у провідника московського потягу.
Ніяких висловлювань ні на границі, ніде нічого немає. Народ нормально до нас відноситься, як не має бути. Нема ніяких, як вам сказати, Нагнітаючої обстановки.
А от у тих, хто повертається з Криму, ситуація на півострові таки викликає занепокоєння. Рівнянин Сергій до Севастополя їздив у гості, повернувся звідти стурбованим.
Необізнаність. Військова техніка ходить без розпізнавальних знаків, без нічого повністю. Всі частини блоковані. От, Балаклава повністю блокована.
Сергій розповів, що ситуацію ускладнює ще й інформаційна війна. За його словами, російські ЗМІ однобоко висвітлюють події. Але попри це чоловік впевнений, що серед кримчан більше тих, хто бачить своє майбутнє в Україні. А причиною розбрату він вважає попередню владу.
Януковича, що він продав Україну кругом, і народ настроєний більш до України. Є і російські, і ці, але ж більш до України настроєні.
Аня Андрущук теж повертається з Севастополя додому. Каже, на вулицях цілком спокійно. Воєнні дії не ведуться, але гуляти там не хочеться.
Важка ситуація, я не знаю, просто нічого не зрозуміло. Так силовиків нет, пересувні радіостанції отак їздять. Ну, в принципі, все спокійно, ну як, безпечніше вдома.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
І до мирних тем. У вівторок рівненські школярі знову сядуть за парти. Міська протиепідемічна комісія вирішила з 4 березня відновити навчання у школах, адже рівень захворюваності на грип та застуду минулого тижня знизився на 20%. На думку фахівців, діти стали менше хворіти саме завдяки запровадженню карантину. Попри відновлення навчання, в обласному центрі надалі проводитимуть епідеміологічні заходи та спостерігатимуть за рівнем захворюваності на грип та застуду. Передати повноваження встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги від відповідної національної комісії органам місцевого самоврядування. Звернутися з такою пропозицією до Верховної Ради рекомендували депутатам облради члени комісії з економічних питань. Як зауважив директор Рівнеоблводоканалу Андрій Карауш, Національна комісія працює нерезультативно, тому у підприємств житлово-комунальної сфери виникають економічні проблеми. Члени комісії погодились з паном Караушем, однак наголосили, що до підвищення тарифів потрібно підходити зважено, спочатку досконало проаналізувавши діяльність підприємства.
Ця комісія не працює ефективно, штучно затримує коригування тарифу на навіть енергоносії і те підвищення мінімальних заробітних плат. Тому запропоновано обласній раді і президії звернутися все-таки до Верховної Ради, внести зміни відповідні до законодавства щодо встановлення тарифів і повернути повноваження щодо встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги в регіони.
Художню виставку до 200-річчя Тараса Шевченка відкрили у міському будинку культури. В експозиції зібрано три десятки ілюстрацій до Кобзаря та аматорські вишивки. Це лише один з численних заходів, присвячених ювілею. Більше про те, як вшановуватимуть пам'ять великого українця у нашому обласному центрі, знає Людмила Васюха.
Відвідувачі в залі проявляють живий інтерес до виставки. По один бік роботи професіонала, по інший – аматорські. Переважна більшість свіжовишиті полотна. Найстарша датована 1947 роком. Автор портрету Шевченка Віра Тхорук з села Матіївка Гощанського району. Тема творчості Кобзаря, відомого художника на Рівненщині Євгена Чорного, захопила уже давно. Перші ілюстрації до поезії Шевченка він демонстрував ще у 1964 році. Щоправда, тоді у доробку автора було лише 6 графічних робіт.
Це вже нова колекція, тому що та колекція попередня загинула так, потоп. Затопила майстерню, в підвалі була майстерня, пропали всі роботи. Ну, тому я вирішив в такому варіанті повторити і продовжити далі цю тему.
Нині художник не зраджує своєму стилю, продовжує працювати у графіці. Ілюстрації переважно у пастельних тонах. Виношує ідею видавництва Кобзаря, ілюстрованого власноруч. Художня виставка у міському будинку культури – лише один із численних заходів, присвячених ювілею Шевченка у Рівному.
Безперечно, ситуація в країні, вона внесла свої певні корективи, але ми можемо відмінити все, але не святкування Шевченка. Людини, завдяки якій українська нація змогла усвідомити себе як український народ. Це треба розуміти. Що буде відбуватися в місті? Починаємо ми сьогодні з відкриття цієї виставки. Ви вже її бачили як і професійного художника, так і виставки, яка складається з вишитих портретів. З сьогоднішнього дня на всіх телевізійних каналах розпочнеться телевізійний проект «Весна починається з Шевченка».
Читатимуть твори Шевченка в ефірі молоді рівняни, які нещодавно творили революцію. На цій особливості цьогорічного телепроекту наголосила Галина Курчинська. А ще, за її словами, у четвер місто очікує на приїзд Національної капели бандуристів імені Майбороди. Вхід на концерт, щоправда, буде лише за запрошеннями. Завершаться ювілейні заходи 9 березня. Родзинкою буде величезний банер. На ньому зображено портрет молодого Шевченка за технологією мозаїки. На 1500 елементах обличчя молодих рівнян, які декламуватимуть поезію Кобзаря. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» на останніх секундах втратив два очки у Львові у грі проти «Енергії». Наша команда на 12-й хвилині вийшла вперед, відзначився граючий тренер Сергій Піддубний. Рівняни грали гостріше, як результат м'яч двічі влучав у штангу і раз у поперечину. Надемоційною вийшла кінцівка зустрічі. Протягом останньої хвилини глядачі побачили одразу три голи. Спочатку голкіпер «Кардиналу» Віталій Дєнюшкін забив у порожні ворота. Здавалося, що справу зроблено, втім 40 секунд львів'янам вистачило, аби уникнути поразки. Отож нічия 2-2. Наступний поєдинок, згідно з календарем, «Кардинал» мав провести 12 березня у Харкові проти «Локомотива», але поєдинки цього туру перенесли на невизначений термін. У Рівному відбувся перший етап Кубка Рівненської області з шахів. Окрім шахістів з Рівненщини, участь у ньому взяли інтелектуали ще з 5 областей України. Загалом участь у турнірі взяло понад 60 учасників. Хто у підсумку переміг, знає Тетяна Климчук.
Він найстарший шахіст на цих змаганнях. Валерію Брилю 73 роки. Та незважаючи на вік, він повний завзяття. А ще чоловік переконаний, досвід переможе молодість. Адже, як зауважує Валерій Бриль, він має головне – витримку, чого так не вистачає молодим шахістам.
Буває, що, як то кажемо, пішака взяв руками, ти повинен ходити. І ось ти програєш партію. Тому треба витримку дуже мати, силу волі. Ну і поважати противника, думати за нього. Молодих треба вчити, щоб вони грали в шахи, бо це сама розумна гра на світі.
Зіграти партію в шахи на відкритий кубок Рівненської області приїхали інтелектуали з різних областей України. Зокрема, Володимир Чугай з Червонограду, що на Львівщині, на змагання до Рівного приїжджає вже 5 років поспіль. Каже, саме тут молоді шахісти можуть отримати необхідний досвід.
Сильні шахісти, рівень дуже хороший і приємно те, що передається досвід один одному і набирають діти практики.
Цьогорічний кубок області шахів присвячений пам'яті загиблих на столичному Майдані. Організатори турніру кажуть, не змогли залишитися осторонь подій, які відбуваються в країні, адже чимало членів обласної федерації шахів особисто брали участь у протистоянні в Києві.
Приїхавши назад, ми навіть у себе в Клевані, бо я сам родом із Зорі, живу, проживаю в Зорі, ми провели, спеціально зробили турнір і весь призовий фонд вирішили віддати сім'ї загибшого цього панючка з чотирма дітьми.
Загалом же президент обласної федерації шахів Володимир Ковальчук зауважує, з року в рік на Кубок Рівненської області приїжджає все більше шахістів з усієї України.
Зараз відбувається перший етап Кубка Рівненської області. Даний турнір зібрав велику кількість учасників, десь приблизно 60, точно 61 учасник приймає участь.
з п'яти областей України. Це Львівська, Волинська, Житомирська, Хмельницька, ну і Рівненська.
У підсумку перемогу на першому етапі здобув хмельничанин Вадим Разін, у лучанина Дмитра Гречука друге місце, рівнянин Роман Боришкевич третій. Другий етап Кубка Рівненської області пройде у Млинові 2-3 квітня. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я з вами прощаюся. Гарного вечора. До зустрічі.